Зустрічався із Зеленським і не сумніваюся, що він має яйця розміром з цю кляту планету, клянусь Богом.
Swear to God, I've never seen a guy
Я ніколи не бачив такого сміливого хлопця. Він приїхав до нас у Лисичанську підняти бойовий дух, роздати медалі.
raise morale, medal.
Ти бачив його?
Yeah, I was there.
Так, я був там, і він прийшов до нас. Це була типу штаб-квартира, але ця будівля була під обстрілами, коли він увійшов. Він взагалі не реагував, коли снаряди почали бити по будівлі. Вона аж загорілася, а у нього жодної реакції.
No reaction.
Я просто не знаю, просто ніякої реакції. Він фотографувався з нами, наче зі знайомими хлопцями. Це було таке підняття морального духу. Я ніколи не бачив ні президента, ні когось із уряду, щоб вони приїжджали на лінію фронту. Буквально лінія фронту була за три кілометри від місця, звідки він прибув. Там серйозно бомбили. Ніхто цього не робив. Чорт, коли ти іноземець і бачиш президента прямо перед собою, який не тікає в Америку чи Європу, він на передовій тисне тобі руку, роздає медалі, фотографується та каже нам: "Давайте, хлопці". Це найкраща мотивація, правда ж? Так, я думаю, що він буде продовжувати битися, поки ми не повернемо усю Україну. Бо